Олесь Дзига. Як я забивав на Камп Ноу. Мелітополь, дві тисячі двадцять перший рік. Розділ нульовий. Білл Шенклі – це такий англійський футбольний тренер. Я знаю, бо довгий час працював у футбольній журналістиці. А зараз пишу книжки, присвячені, зокрема, і футболу. Кожен, хто більш-менш професійно займається футболом, не може не знати Білла Шенклі та його легендарну команду. А ще у мене з ним пов'язана одна особиста історія. Тобто як з ним? Із предметом його одягу, мабуть, так буде точніше. Колись у крамниці секонд-хенду я купив точну копію його легендарної, як каже мій друзяка Джумберто, який цілу собаку Баскервілів з'їв на футбольному екіпіруванні, мастерки. Я називаю цей предмет вбрання «Олімпійка», певно, це прийшло з часів Московської олімпіади. Зрештою, яка різниця, як називати? Головне, що це була точна копія того, що носив сам Білл Шенклі. Оскільки я ніколи усерйоз не вболівав за його команду, то купив ту мастерку більше з поваги до самого імені, а також, щоб при нагоді продати чи подарувати якомусь знайомому уболівальнику. Так пізніше й сталося, але до того я взяв її з собою за кордон. То були останні відносно спокійні часи на нашій буремній батьківщині. Тепла середина осені, усе літо бігборди навіть у нас на сході заліплювали агітацію правлячої партії про те, що Україна збирається до Європи. Так дивно було споглядати це феєричне сальто з перевзуванням у повітрі, бо ж ще кілька років тому саме ця політична сила транслювала з усіх телевізорів, радіоприймачів та унітазних бачків зовсім протилежні за своєю формою та суттю речі. То були часи дуже дешевих авіаквитків. До нас нещодавно зайшов відомий лоукостер, тож гріх було не вихопити із цього вихору мандрів, який захопив українців, кілька зовсім копійчаних пропусків до іншого світу. Ми з дружиною обрали Грузію. Всього три неповні дні пробули ми там, але згадки про ті дні й досі гріють наші серця. І зустріч у ресторані з українкою, яка переїхала до Тбілісі з сусіднього з нами обласного центру, і похід на цвинтар Дідубе з квітами для кумира мого раннього дитинства, коментатора Коте Махарадзе, і поїздка в Мцхету до монастиря Джварі, де я навіщось придбав дві копійчані каблучки для себе і для неї. І фантастично, як для нас, дешева хурма, яку обожнює моя дружина, навіть портрет Сталіна на дашку торгового місця на Тбіліському ринку, де ми купували автентичний грузинський самогон. Все це сплелося у єдиний вузол щемливих спогадів. Щемливих ще й від того, що через кілька місяців після нашого повернення додому то аеропорт, куди ми прилетіли з південно-кавказької казки, був вщент знищений окупантами під час війни. Був іще один момент у тій поїздці, якраз і пов'язаний із Білом Шенклі. Я взяв з собою у дорогу куплену нещодавно мастерку. Вона справді була дуже зручна для теплого тбіліського жовтня. Оптимальний, вибачте на слові, терморегуляційний е, варіант.
Та запам'яталася не тільки побутовим комфортом, з цим якраз були проблеми, бо верхня частина блискавки уперто натирала мені шию усі три дні подорожі. А кумедним епізодом на вході до станції метро, неподалік від пам'ятника героям мого улюбленого грузинського фільму «Міміно». Якийсь абориген, що, очевидно, теж добре розбирався у футболі, похвалив мене і, усміхнувшись, крикнув щось на кшталт «You'll never walk alone». Це такий пароль для уболівальників клубу, в якому працював і став легендою власник оригіналу Мастер. Цей тбіліський скаузер, він якраз і побачив у мені свого побратима. Бо ну а хто іще вдягне таку історичну реліквію, нехай і копію, як не прихильник таланту цього видатного тренера? Скаус – це діалект англійської мови, поширений у місті, де жив і працював Білл Шенклі. Жителів цього міста, а згодом і уболівальників його команди, як головного футбольного представника цього населеного пункту, через це називають скаузер. Не пам'ятаю, що я сказав йому. Певно, щось відповідне до того ж англійською, бо мій несподіваний колега був досить молодого віку, а у Грузії молодь уже забула колишню мову міжнаціонального спілкування. У цьому я пересвідчився трохи раніше, коли купував сімку місцевого мобільного оператора. Оскільки ми рухалися в протилежних напрямках, він виходив з метро, а ми навпаки спускалися на перон, аби повернутися додому на затишну вуличку із поетичною назвою прізвищем Цінамзгврілішвілі, прочитали з першого разу. На цьому епізод діалог і закінчився. І закінчилася б моя історія, пов'язана з Білом Шенклі, якби не одні його слова. Колись давно Шенклі зронив фразу, ні, все-таки, певно, не зронив, а спеціально підготував і залишив її у нашому світі як пам'ять про себе, як знак і дороговказ. Ця фраза в оригіналі звучить ось так. Some people believe football is a matter of life and death. I'm very disappointed with that attitude. I can assure you it is much, much more important than that. Білл Шенклі сказав про те, що дехто собі думає, ніби футбол – це питання життя і смерті. Так от, додав він, насправді, це значно, значно важливіше. Як і будь-яка народна мудрість, а, а в тому, що вона стала справжнім футбольним фольклором, сумнівів немає ніяких. Ця фраза неодноразово трансформувалася, видозмінювалася, отримувала нове життя і зовсім несподіване трактування. Наприклад, що футбол є життям. В принципі, для тих років, коли працював Білл Шенклі, цей варіант ще відповідав істині. Може, не на усі сто відсотків, бо ж професіоналізм у футболі. А професіоналізм – це якраз уміння вичленовувати себе із життя заради футболу. І, як це не парадоксально, навпаки. Професіоналізм у футболі існував уже не одне десятиліття. Але навіть футболісти, які змалечку розуміли, що копання м'яча на зеленому прямокутнику поля – це і дзвінка копійка також, ще не забули того відчуття, коли футбол заповнює усе твоє єство, витісняючи кудись на маргінеси усе інше. І домашні клопоти, і побутові проблеми, і шкільні негаразди.
Для нас, покоління, яке виросло у вісімдесяті роки минулого століття, останні спокійні, принаймні на наших поверхах величезного хмарочосу під назвою Радянський Союз, роки країни, якої вже не існує, футбол був якраз тим, про що говорив Білл Шенклі та його невідомі народні співавтори. Він був більшим за життя і смерть. Він був усім. І оце усе ми, як мені здавалося, зберегли і пронесли у собі крізь подальше, веселе і не дуже, доросле і непросте життя. Можливо, як пам'ять, або як певний внутрішній гіроскоп, який утримує наші вже не такі молоді та пружні тіла на поверхні цього безкінечного океану під назвою «Сучасний світ». Але одного разу мені здалося, що ця футбольність моєї душі, вона почала зменшуватися. Знаєте, як людина, яка до певного моменту росте, далі зберігає свій, якщо хочете, класичний зріст, а потім непомітно для себе і для оточуючих починає зменшуватися. Все це має просте медичне пояснення, та мені здається, що тут не могло обійтися без якоїсь містики. Чим доросліше, а далі просто старіші ми стаємо, тим менше нам потрібно від життя чогось нового, свіжого. І у відповідь саме життя все менше потребує таких нас. Можливо, саме тому люди ближче до фіналу свого існування починають зменшуватись, бо їм немає чого дати життю, світу. Мені здається, саме так відбувається і з футболом. Коли тобі вже за сорок, що ти можеш дати йому? Що ти можеш отримати від нього такого, чого не бачив, не відчував за ці роки, десятиліття спільного з ним життя, захоплення ним, відчуття себе єдиним цілим. Єдиним цілим із ним, із невідомим тобі грузином у вестибюлі тбіліського метро. Втім, дивлячись на покоління моїх батьків, останню на сьогодні ще більш-менш цілісну генерацію, час наших дідусів і бабусь вже добіг свого кінця, а ті, хто ще залишається жити серед нас, це лише залишки колишньої цивілізації. Мені віриться, що футбол не вмирає в людині до самого її кінця, принаймні може не умерти. Якщо знаходити в собі сили підтримувати його чи своє спільне з ним існування. Та попри цей дещо вимушений оптимізм, я все ж хочу зберегти той світ, наш світ, світ дітей вісімдесятих. А книжка ця – це не тільки мій власний особистий досвід. Тож не намагайтеся знайти у кожному епізоді якусь автобіографічність. Хоч, звісно, головний герой для зручності буде говорити з вами моїм я. Світ, який народився і розвивався разом із футболом, і, може, саме завдяки йому. Розділ перший. Мій перший у житті спогад жодним чином не пов'язаний з футболом. Хоча, давайте пропустимо його крізь призму футбольних реалій. З пологового будинку привозять мого молодшого брата. Мені тоді майже чотири роки, я король усього світу, ними були будинок і подвір'я, а більше мій світ і не потребував території. І тут виявляється, що я вже не головний, що відтепер треба дотримуватися певних правил поведінки. І це у моєму світі. Наприклад, не шуміти, не кричати, коли новопривезений десь там собі спить. І це тільки один із неприємних моментів, які я точно пам'ятаю. Хоча, підозрюю, пам'ятаю лише тому, що батьки пізніше розповіли мені ту історію.
Тож через деякий час після такої несподіваної наруги над моїм королівством я вирішив податися світ за очі туди, де я знову буду головним. Ну от чим це не звичайна футбольна історія, коли вчорашній лідер дізнається, що до складу його, його команди придбали якогось суперталановитого новачка, причому на його ж позиції. І відтепер доведеться посунутися, можливо, аж на лаву запасних. І врешті-решт, цей вчорашній е, король і кумир вибирає піти геть туди, де він і надалі зможе бути першим номером. А, а це зазвичай відбувається зі зниженням усього рівня нового клубу, і заробітної платні, інтересу до нього, та й його нової команди, навіть кількості глядачів на трибуні. А куди б я, чотирирічний хлопчик, міг податися із дому? Сидів би десь на холодній чужій вулиці, і добре, аби тільки зголоднів. Бачите, я вже довів вам, що життя – це і є футбол. Отак прямо з самісінького початку. Але, звісно ж, ми на цьому зупинятися не будемо, не будемо, інакше не буде книжки, не буде усієї цілісної картини. Тому продовжимо, перескочивши на кілька років уперед. І знову побачимо мене. Мене і Олега Блохіна. Точніше, мене, Олега Блохіна. А в кого ж іще ми тоді могли гратися, як не в нього, суперлегенду нашого футболу, яка удруге виграла Європейський кубок. Причому <clears throat> у страшному для нас віці тридцяти чотирьох. тридцяти чотирьох! Я тоді е, рахував, е, скільки мені буде двохтисячного року, і у мене аж у п'ятах хололо від усвідомлення того віку. Так це ж було всього трохи більше е, за двадцять, а не тут тридцяти чотирьох років. Та й не тільки для нас. У ті часи футбол був жорсткішим, навіть жорстокішим до своїх героїв. Не було такої розвиненої фармакологічної підтримки спортсменів, не кажучи вже про випадки просто дикої, як на наше третє десятиліття двадцять першого століття, грубості на полі. Про історію з футболістом Батістоном, якого мало не вбив своїм стрибком німецький голкіпер Тоні Шумахер. Його насправді звали Гаральд, але кого б з нас зацікавило його справжнє ім'я, його, кого ми проклинали мало не більше, ніж суворого директора школи. Про історію цю було відомо і на наших теренах, а пізніше ми дізналися і про страшну травму ще одного кумира дитинства – Дієго Марадони, яка зламала йому кар'єру у Барселоні і, можливо, допомогла наркотикам побороти його внутрі... футбольний талант. Та що там далеко ходити, коли у нас перед очима була історія з нашим динамівським Іваном Яремчуком, якого зламав футболіст Реала Хорхе Вальдано. До речі, саме з тих пір я не люблю Реал та збірну Німеччини. От саме так і з'являються, між іншим, формуються і оформлюються футбольні уподобання. Дещо парадоксально, а, а може навпаки, логічно, як для дітей, яких у казках учили справедливості і перемозі добра. Шумахер же, це був на-, головний наш козир, навіть попередження не отримав, вибивши Батістону кілька зубів та спричинивши у француза струс мозку. Де ж тут справедливість? І як можна вболівати за команду, де грає такий футболіст?
А втім, згодом почали з'являтися інші чинники, геть несподівані, спричинені навіть, як це не дивно, пубертатним періодом. Так от, у ті часи тридцять чотири роки для футболіста, особливо в нашому футболі, були дуже поважним віком. Це пізніше ми дізналися про цілий комплекс внутрішніх радянського футболу причин, до яких доклав руку і сам головний небожитель нашого футбольного Олімпу Лобановський. Ми так його і називали, без імені, без по батьку, просто Лобановський, як Зевс чи Бог. Але ці відкриття були вже у інші часи і з іншими нами. А Блохін грав і забивав. У тому фіналі тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року він теж забив, забив легендарний гол. Власне, сам по собі гольовий удар вийшов звичайним, а от та комбінація віяло, яка до нього призвела, стала справді легендарною. І це додало йому стількох балів, що порівнятися з ними не міг ніхто. Та й навіщо нам був потрібен іще хтось, якщо ми мали його, Олега Блохіна? Проте іноді доводилось обирати ще когось іншого, як німців на противагу нашому війнушці. Футбол – це така сама війна, а на війні обов'язково має бути хтось інший, хтось з того боку барикад, хтось, кого ми всі ненавидимо, або як мінімум не любимо. Але за цього ненавидимого комусь із нас час від часу доводиться грати. І це, скажу я вам, практично трагедія. Бо коли вони наші, а ти ні, ти німець, умовно кажучи. І, і зрозуміло, що наші мають перемогти, а ти приречений на поразку. Це не обіцяє найближчим годинам твого життя нічого доброго. Хоча у футболі з цим було простіше, оскільки німці тут мали шанс виграти. Футбол все-таки не зовсім війна, тут наші не вигравали кожну битву. І, власне кажучи, у футбольних поразках не було нічого страшного. Якщо це не фінал чемпіонату світу, хоч справжнього, а хоч нашого імпровізованого дитячого. Втім, футбольний бог вигадав прекрасний формат – формат чемпіонату. Коли невдача у кожному окремому матчі не є трагедією, а до загальної поразки у чемпіонаті ти встигаєш і звикнути протягом усього сезону. Звісно, бували і драматичні завершення, куди ж без цього? Та все ж, коли ти програєш, краще програвати отак, поступово. Тоді це не викликає настільки сильного шоку, як поразка у фіналі кубкового турніру. Мені з футбольними німцями було ще простіше, бо я грав сам. Семилітнього мене на інший кінець села на сільський стадіон ще не пускали, чи я й сам не ходив туди. Брат ще підростав, а обігравати малечу мені було цікаво лише перші кілька хвилин. От і доводилось напружувати всю свою уяву, фантазуючи відразу за дві команди. Нашою, звісно ж, була команда київського «Динамо». Я спеціально написав саме так – команда київського «Динамо». Цей штамп із доісторичних часів, він хоч по суті і правильний. Команда була лише частиною чогось більшого. Раніше спорттовариства, пізніше госпрозрахункового клубу. Та цінніше іншим. Зараз коментатори вже не говорять так. Змінилися часи, змінилася мова. Цей лінгвістичний уламок теж пам'ять про вісімдесяті, як і набір листівок, про які я згадаю трохи пізніше.
Хто був німцями? О, тут стояла ціла черга, аби потрапити до мого персонального списку нечестивих. Звісно ж, усі московські команди. Усі це цілих три головних, серед яких був, безперечно, «Спартак». Хоча якраз у той час за чемпіонство в справжньому чемпіонаті ес ер ес ер з нашими боролося московське «Динамо». А ще було «Торпедо», про яке я знав тільки, що там були брати Савічеви і футболіст із цікавим прізвищем Ширинбек. Два інші московські клуби майже не згадувалися, бо мелькали десь на периферії футбольного життя, тож були нецікаві. Крім цих головних ворогів, у німцях перебували й закордонні команди. Звісно ж, справжні німці. Баварія, яку наші під орудою Блохіна переграли у попередню епоху. Ті часи ми не застали та багато чули е, про них від батьків. Ще одним із найзапекліших ворогів став Реал. Це була помста за зламаного Яремчука і навіть вибачення Хорхе Вальдано. А про це писалося у тодішній пресі, показувалось по телебаченню. В будь-якому разі я про це знав. Не могли врятувати мадридців від потрапляння до категорії німці. Час від часу з'являлися якісь інші вороги, яких наші, звісно ж, успішно перемагали, як то й годиться у дитячих героїчних іграх. <clears throat> Ви спитаєте, а де ж відбувалися усі ці футбольні баталії? Все дуже просто. Настільки просто, наскільки футбол є найпростішою і найзручнішою для будь-яких обставин та умов грою. Футбольне поле мені подарувало саме життя. Ось ворота до нашого подвір'я, куди заїздили батьків мотоцикл, постійно та дядькова машина іноді. Тут зазвичай стояв голкіпер німців. Сюди просто приємніше було забивати. Металеві ворота дзвінко бамкали, коли у них влучав мій гумовий м'яч, і це додавало ефектності черговому футбольному поєдинку. Протилежні ж ворота були не такими ефектними. Ними став електричний стовп, такий, знаєте, буквою «Л», через яку особливо забобонні люди бояться проходити, щоб з ними не сталося нічого лихого. До речі, дивно, що на пострадянському просторі досі ніхто не знав фільм жахів, сюжет якого був би зав'язаний на цих стовпах, що виявлялися воротами у потойбічний світ. Дарую ідею. За стовпом воротами стояв дерев'яний паркан колгоспної столярної майстерні, яка у нашому селі називалася Плотня. Плотня була цікавою для нас, дітей, особливо для мене, бо моя бабуся працювала там сторожем. Власне, перевіряла, чи не загорілося нічого в курильці, де плотники випивали та смалили цигарки у вільний від чи замість роботи час. Та годувала тамтешнього собаку. Я користувався таким привілейованим становищем, щоб понишпорити там по всіх усюдах, а при нагоді експропріювати колоду старих чи, скоріше, засмальцьованих карт. Мужики не підозрювали у цій підступності мене, хоча, звісно, е- зникнення головного знаряддя своєї праці помічали і приносили нову колоду, яку через деякий час я знову витягав під час вечірнього обходу разом із бабусею. Я наймався тягати відро з їжею для собаки і таким чином не викликав жодної підозри.
Попри ці дрібні неприємності, плотники поважали мою бабусю, принаймні за те, що вона жила через дорогу і не ночувала на території. Бо її попередниця, як розповідає сільська легенда, полюбила спати у заздалегідь підготовлених трунах. Люди в селі помирали не те, щоб аж настільки часто. Та час від часу це траплялося, тож плотникам доводилось виготовляти й такі предмети сільського побуту. Кілька з них стояло у приміщенні, і бабця сторожиха, насипавши у одну із трун стружки та тирси, влаштувала там собі зручне ліжко. До певного моменту ніхто про цей винахід не здогадувався. Ну, кому спаде на думку заглядати у половинки труни? Аж поки один із працівників, молодий і активний, не прийшов на роботу трохи раніше. Якраз у той момент, коли покійниця повторила подвиг гоголівської панночки, вставши прямо перед ясні очі нашого сільського Хоми Брута. Хлопці вигикалися довгенько, аж поки ветерани столярного фронту не знайшли сховану у одній із шаф чекушку та пригостили горілкою переляканого неофіта. З роботою у нього того дня не склалося. М'яч об паркан плотні стукався зовсім не так ефектно, як об е, залізні ворота, тож забивати у них не було ніякого сенсу. А раз туди не варто було забивати, то там стояв наш голкіпер Віктор Чанов. Так, я знав той е, склад київського «Динамо». Знаєте, у класики є така фраза «Не минайте ані титли, ні житії ком». Ну, так от я не минав нічого, а причиною моєї обізнаності був матч, на який я не потрапив. Через деякий час, після легендарної перемоги динамівців у Кубку Кубків, батько приніс додому звістку, яка стала для мене справжнім потрясінням. Він збирається їхати на матч чемпіонату країни за участі «Динамо»! Ви чули колись грім серед ясного неба? Якщо чули, то знайте, це тихий шепіт у порівнянні з тим, як це повідомлення прозвучало у нашій хаті. Нещодавно ми з другом вирішили з'їздити на матч гандбольної Барселони у рідне для мене місто. І взяли з собою наших хлопців, які за короткий час знайомства вже встигли подружитися. Я уболівальник Барселони, Барселони, якщо говорити точніше. Мій друг Станіслав давній фанат гандболу. Чом би ні, вирішили ми й поїхали. У чотирьох, пацанячою компанією, вночі до столиці автівкою, звідти вдень швидкісним потягом. Романтика. Я не знаю, яке було враження від цієї поїздки у мого сина. Можливо, саме таке, яке вже готувався відчути тоді, у далеких вісімдесятих. Малий я. Та все ж він устиг і помандрувати Україною, і у нашому з ним рідному місті народився і прожив десять років, та й бував на різних спортивних поєдинках, зокрема й у тому ж палаці спорту. А я, я ж ніколи не те, що не бував на справжньому, не аматорсько-сільському футболі. Я навіть у місті, яке організатор поїздки називав Дніпропетровськ, не бував. Я взагалі був тільки у одному місті, у тому, де я народився і прожив півроку по лікарнях, а потім кілька разів з батьками їздив до маминих родичів. В місті, яке у нас в селі називалося просто город. Якщо людина поїхала у город вчитися чи на ринок, то це без зайвих уточнень, уточнень означало, про яке саме місто йдеться.
А тут не просто місто, практично мегаполіс. Принаймні, наші родичі, які бували і в нашому городі, і в Дніпропетровську, він, напевно, був городом для них, бо вони е, жили саме у Дніпропетровській області, авторитетно заявляли, що ваш село порівняно із нашим. Я був схильний їм вірити, і це додавало бажання потрапити туди і побачити усе на власні очі. А головне – побачити справжній футбольний стадіон. І справжнє, не з екрану «Чайки С двісті вісімдесят Д». Я, до речі, й досі пам'ятаю назву того телевізора, хоч він і загинув смертю хоробрих, викинутий мною і сусідом по кімнаті гуртожитку Серегою Коливановим із вікна ще в минулому тисячолітті. Справжнє, живе і реальне «Динамо». Ті півтора тижні, які відділяли новину про поїздку від дня поєдинку, я жив тільки одним, ну, точніше двома. <clears throat> Звісно ж, самим матчем і спробою через маму вплинути на тата, аби він таки взяв мене із собою. Питання квитка не стояло на порядку денному, хоча там, звісно ж, очікувався аншлаг, і ці квитки до нас у село потрапили якимось фантастичним чином, через сімнадцять руки якихось знайомих. Я б сидів у батька на руках, та що там, я готовий був простояти усі дев'яносто хвилин стовпом, аби тільки побачити це чарівне дійство, дійство наживо. І тато вже майже погодився взяти мене з собою, але... Але зранку у день поїздки у мене страшенно розболівся зуб. Настільки сильно і підло, що про жоден вояж не могло бути й мови. Я, звісно ж, спробував поклястися усім найсвятішим, що тільки мав у житті. Мовляв, я мовчатиму і не скиглитиму, навіть якщо біль стане нестерпний. Але було зрозуміло, що це не подіє. Та й, по правді кажучи, боліло так, що я навряд чи міг би насолодитися футбольним дійством уповні. А поїхати тільки для того, щоб побувати там, а потім по дорозі додому, коли вже не треба буде тримати клятву, нити і псувати батькові поїздку. Одним словом, мама вирішила логічно і правильно. Ти нікуди не їдеш. Але для мене це все одно стало катастрофою, бо кого у такому віці хвилює та логічність, правда ж? Сльозам моїм не було меж. І від цього зуб розболівся настільки, що довелося напхати у мене купу різних анальгінів. Під кінець дня я, стомлений і змучений, просто відключився і заснув, хоча збирався не спати і чекати батькового повернення, щоб розпитати у нього всі деталі, перипетії поєдинку. Ну і, звісно ж, дізнатися, чи бачив він самого Блохіна. Як міг, я боровся зі сном і зубом, та зрештою програв цю нерівну битву. А коли прокинувся ще посеред ночі, на мене чекало диво. На подушці біля моєї голови лежав набір листівок із фотографіями гравців «Динамо».
Тато, аби компенсувати мені мою маленьку велику трагедію, він же все-таки теж був хлопчаком і розумів, що я втратив, купив десь біля стадіону цей набір. І тепер усі динамівці завжди були поруч зі мною. Я вивчив їхні риси обличчя, їхні посмішки, зачіски, колір їхніх очей. Одним словом, я знав їх краще, ніж своїх рідних. А та форма, у якій сфотографували «Динамо» для листівок, блакитна із горизонтальними синіми смужками, назавжди залишилася для мене улюбленою формою «Динамо». Через багато років, коли моя любов до цієї команди, до цього клубу вже логічно завершилася, кілька ентузіастів запустили цікавий проєкт. Цілу лінійку динамівських ретроформ різних часів. Там було дуже багато варіантів, починаючи з далеких тридцятих часів першого чемпіонату країни. Були форми, в яких динамівці здобували найвизначніші свої перемоги, а от цієї не було. І я, живучи тоді в столиці, сказав, зітхнувши е, якомусь давньому уболівальнику «Динамо», шкода, що ось такої не зробили, я б собі купив. Він здивовано витріщився на мене. Звідки ти знаєш про цю форму? Вони ж у ній дуже мало грали. А от звідти і знаю, із загубленого з часом, а може комусь продав, бо точно пам'ятаю, що частина мого футбольного архіву була обміняна уже іншу епоху на папірці псевдогроші під назвою купони. Набору листівок, які для мене назавжди стали пам'яттю і про той матч, на якому я так і не побував, і про те, що тато не забув про моє бажання побачити «Динамо», зробивши для цього все можливе, що він міг у той момент. А на футбол з татом я таки сходив, уже значно пізніше, коли сам став татом. І ми утрьох, я, мій старший син, мій тато, вже дідусь, сиділи на трибуні, дивилися, уболівали, причому якраз на матчі «Динамо». Правда, уболівали вже зовсім не за київську команду, бо від моєї дитячої мрії там майже нічого не залишилося. Тільки що назва і оригінальна буква «Д», яку не сплутаєш ні з чим.